Так, друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поговорити ось про цих малих хробаків. Бачите, які вони мають такі, бачите, поросятка, ось як там собі беруть, бачите, відпочивають, кайфують і гріються, коротше, під цією лампою. І ми сьогодні про них поговоримо. Бо я також, друзі, почав займатися ось цією справою, бізнес на свинях. Ну, це, скажу так, це перші кроки. Для цього весною був купив ось цю більшу свиню, десь в кінці квітня місяця. Ну, якщо комусь цікаво, можете там зайти на мій YouTube канал. Там навіть є відео я знімав про цю свиню, показував вам. Брав її в свого знайомого фермера, він там теж донедавна досить, так скажу, солідно займався цими свиньми, мав там, ну, цілу ферму цих свиней. Але через війну і там сімейні обставини вони, коротше, вирішили виїхати всі в Канаду, там ціла сім'я. І перед тим, як виїжджати, друзі, знайомий ці всі свині розпродав. І ось цю свинку я в нього забрав саму останню. Брав на м'ясо. Привіз додому, почав годувати, дивлюся, в принципі, свиня досить така непогана, спокійна, нарахувавшись там 14 цяцьок. По живій вазі вона тоді мала біля 160-170 кг, а вік в неї був 8-9 місяців. Ну, зараза та курка, де звідси? Вік, друзі, був 8-9 місяців. І я собі так подумав, ну чого би собі цю свиню не запліднити штучно. Якщо буде все добре, якщо вона народить ось цих малих поросят, їх можна буде підгодувати, пізніше продати, і ось за ці виручені гроші цю свиню можна буде повністю собі відбити. Ну, якщо буде все добре, якщо буде більше поросят, то навіть можна і ще заробити на цьому. І так, в принципі, я зробив. 10 травня вона приходить в охоту. Я швиденько поїхав, друзі, на свинокомплекс, купив сім'я. По дорозі заїхав до свого знайомого ветлікаря, ну, бо він теж шарить в цій темі, він там теж тримає свині. Заїхав до нього, забрав, він мені запліднив штучно ось цю свиню. Сім'я вносив 10 травня і ще 11-го. Ну, так як дві дози, так сказав, що потрібно робити. По ціні це все вийшло недорого.
А ну йди звідси. Ці кури не дають нормально відео знімати. 10-го, друзі, числа її запліднив. По ціні це вийшло, ну, щось там недорого, біля 400-500 гривень. Після того я почав чекати, годував цю свинку. Ну, проходить там 30-40 днів, дивлюся, в принципі, вона більше в охоту не приходить, думаю, значить все добре, значить оці свинки повинні бути. Стосовно по самій відгодівлі, як годував, друзі, ціле літо, то нічого тут не скажу, просте зерно давав, там пшениця, ячмінь і кукурудза. Перепускав через млин і ось цю муку їй там насипав і ось так годував. І починаючи десь з червня місяця, в раціон ще почав додавати їй кабачок, друзі, гарбуз і диня. От що росло на городі, я приносив, бо я ось навіть оці гарбузи, друзі, я садив для своїх бичків, ви знаєте, що я тримаю. Приносив, кусками їй нарізав, там, я не знаю, по 3, 4, по 5 кілограм. Зверху присипав цим зерном і їй ось сюди на кубку так висипав, і вона собі з кубки цієї їла. Це от що по відгодівлі. Десь вже під кінець літа, початок, друзі, вересня місяця, от вже перед самим опоросом, я їй зробив ось цю клітку. Ось таку. Думав, друзі, купити станок, ну він коштує недешево, там щось поза 10 тисяч гривень потрібно віддати. Справа навіть не в грошах, ну я просто боявся, що я зараз це все куплю, поставлю, а свиноматка в разі, якщо не буде поросят, як в разі, там, я не знаю, поросята будуть якісь неживі, там, ну, десь їх там притисне, ще щось з ними станеться, я на це все гроші потрачу, а в кінцевому результаті я нічого не отримую. Ну, якщо, думаю, буде другий опорос, то їй вже постараюся оцей станок купити. Бо в станку, друзі, я скажу так, в рази оцей опорос набагато простіше приймати. Бо в цій клітці ви тримаєте, то там перші дні, можна сказати, постійно треба ходити, дивитися, щоб вона оці свині там не притиснула десь там, от бачите, вона бере, лягає і може там поросятко зайти, і вона раз, все, вона його може затиснути. Стосовно, що по клітці можу сказати, робив, друзі, з того, що мав вдома, знайшов ось такі труби, я не знаю, яка тут вона, 55-та чи 60-та труба, стінка, бачите, четвірка. Нарізав ці труби по 1,20 м, тобто поробив такі стойки, знизу приварив пластину і це все вкріпив в бетон, тобто прикрутив там болтами спеціальними. Зверху обв'язав це все ось такою трубою, бачите, така трохи тонша ця труба в діаметрі. Тут поставив такий розкос, друзі, там пластина теж так вкріпив до стіни і ось обварив це все. До самих цих стойок приварив ось такі пластини.
І до них прикрутив оці бруски. А вже на самі бруски прибив, друзі, дошку 25-ку. Тобто обшалював так. Тут поставив поїлку. Ось так кріпив. Зроблена з 25-літрової каністри. Ось так воно все, бачите, виглядає. І для поросят зробив ось таку решітку там. Теж вкріпив, друзі, пластини. Знизу, бачите, приварив так, а зверху просто забив в стіну арматуру і теж там все обварено. І лампу поставив. 250-ка лампа, 250 Вт має. Закінчив, друзі, я цю клітку 2 вересня. На вечір загнав цю клітку вже саму свиноматку. Я вже бачу, що в неї от, ну, вже має десь початися опорос, бо вона постійно то вставала, то піднімалася. Загнав, швиденько на вечір погодував ці бички, ну і там через кожних півгодинки, годинку ходив, заглядав, дивився, чи ну, є в неї цей опорос, починається, чи ще потрібно почекати. Десь, друзі, слідкував за нею до 2 години ночі. А тоді пізніше, правда, вже заснув. Збудився десь біля 5 годинки, приходжу, а поросятка вже кругом неї, кругом свинки бігають. Тобто вона опорос мала сама. Прийшов, включив швиденько лампу, поставив туди ці малі поросятка. Я там, ну, перед тим ще був накидав їм соломи, і все, вони почали грітися. Пішов, попив після цього чаю, приходжу там через 20 хвилин, і ці всі поросятка переніс, щоб вони собі почали пити молочко. Ось це такий опорос, друзі, прийшов. Ось так вам беру, розказую. Це перший раз. І наступних 2-3 дня я старався там через кожних годинку, 2 годинки заглядати сюди, і щоб, от про що я казав, щоб ця свиня ці поросятка не задавила. І стосовно кількості, свиня, друзі, народила 6 штук. 6 штук. Бо, ну, знову, є, що може і 10 мати, може і 15 мати. Ну, наприклад, якщо має 15 штук, там 3 може вже бути неживих, там 3 може затиснути і в кінці там лишається 9 поросят. У мене, бачите, 6 штук, ну, з ними все добре. Говорю, свиноматка нікого не затиснула. І це навіть, скажу, може краще, от, що вона народила менше, бо в неї це перший опорос і на неї буде менше навантаження, тобто на її організм. Бо якщо би тут було 12 штук, як кожен почне там пити оце молочко, то я не знаю, ну це для неї дійсно, це буде дуже важко. А так, 6 штук, бачите, дивіться, як вона собі там, бачите, перевернулася, аж на хребет спить, кайфує.
Ось такі, друзі, поросята, і так ось прийшов у мене оцей опорос. Сьогодні їм вже 12-й день. Їх обробити ось таким препаратом. Купив в ветаптеці, називається Ферофарм. Говорю наперед, це не є реклама, просто приїхав там і мені продавець оце порекомендував. Це є залізо. Норму буду давати 5 мг на одне поросятко. І свиноматці вколю, друзі, 20 мг. Це, ну, знову, мені так мужик, продавець пояснив. Ось такий препарат. Не знаю, добрий він, друзі, чи не добрий, давайте там напишіть в коментарях. Ось такий виробник. І думаю, їм ще поїхати взяти предстартовий, друзі, комбікорм. І, напевно, що візьму якусь кормушку. Десь хочу тут цю кормушку вкріпити. І цей гранульований корм буду їм насипати, щоб вони вже собі брали і їли. І тут, правда, я їм ставлю все водичку, але я сьогодні забрав, бо свиноматка запихає сюди свою морду, всю воду випиває, і ось цю посуду, що я їй ставлю, вона постійно бере, от по цій клітці кидає. Теж не знаю, щось треба придумати, або там їм воду ставити, але там, вони, бачите, постійно собі лежать, гріються до цієї лампи. Треба щось придумати. Бо, ну, дивився відео в Ютубі, друзі, от Стас Водолага. Він теж там недавно мав опорос, і я замітив, що водичка в них, ну, постійно має бути в поросят. В перші дні я, правда, води їм не давав. Ось вже почав там з 8-го дня їм ставити сюди водичку. Ну, вони п'ють собі, ходять, мордочку запихають і починають пити. Не знаю, напишіть, друзі, в коментарях, як правильно. Водичка має бути постійно, чи це має здаватися з якогось їм дня. Теж буде цікаво знати. Ось так. Такі, друзі, поросята, такий в мене опорос, перший, бачите, такий перший досвід. Що далі з ними буду робити, поки що не знаю. Або, ну, можу їх тримати, там, годувати до ваги там, 120-140 кг і пізніше їх брати, реалізувати, продавати, або, ну, не знаю, або ще їх підгодую трохи, хай вони там підростуть до, ну так, 12-15 кг, і тоді вже буду оці малі поросята продавати. Ось так. Ну, перший варіант, скажу, мені так не підходить, бо я дуже особо не маю де цих поросят тримати. Бачите, у мене от бички стоять. Тому, думаю, може краще продати малі і натомість Купити ще дві свиноматки, запліднити і знов на поросята. Ну, подивлюся, друзі, це буде поки що. Це ще в планах, поки що беремо їх годуємо. Ось бачите, як вони гріються. А ви, правда, там в коментарях можете свій варіант написати, друзі, як правильно зробити. Може хтось там вже так серйозно займається цими свиньми, там, може 5 років, 10 років вже має більше досвіду, то дайте, друзі, мені пораду. Ну, від себе скажу, якщо порівнювати, друзі, ось цей бізнес ось з цим бізнесом, то зі свиньми набагато простіше, ну в рази, там в 10 разів. Там от взяти ту ж саму відгодівлю, свиня менше з'їдає цього зерна, в результаті менше гною, бо від цих малих телят, ну від цих ще ні, від тих, що я в тій стайні тримаю, там я замахався вже цей гній вивозити, вже ну, від них, напевно, що там 25 або 30 тонн цього гною. Менше, друзі, гною, менше роботи. Ну, якось ви це можете і прорахувати, там, от скільки воно зерна з'їдає, бо це можете сипати, це зерно сипати, а воно нічого не росте, не поправляється. А зі свиньми трохи якось це простіше. Також в плані і грошей. Ось якщо там взяти свиноматку, вона в рік може мати два опороси. Два опороси, два рази ви можете в рік отримати прибуток. Цих, ну, як мінімум, треба тримати рік, а так півтора або навіть в гіршому випадку 2 роки, щоб вони виросли, їх продати і щось з цього заробити. Тобто 1,5 роки треба в них постійно, друзі, потрібно вкладати гроші там те ж саме в заготовку того ж самого сіна, комбікорму, купляти те ж саме сухе молоко, що ось я їх зараз беру відпоюю, там, ну, якісь різні медикаменти і так далі. Тобто 1,5 роки вкладаєте гроші і пізніше ви отримуєте якусь віддачу. Ну, це скажу так собі, такий варіант. Зі свиньми, бачите, два рази на рік ви можете отримати прибуток. І це, я скажу, такий більш гнучкий бізнес. Ви можете цю свиню вигодувати, ви можете там зарізати, частинами продати, там саме вже м'ясо, тушки. Можете це м'ясо самі переробляти, якось там якісь м'ясні вироби робити. Ну, кажу, зі свинями трохи це простіше. Ось так. Ну, поки що і будемо свині, думаю, тримати, і будемо і бичків тримати. І вже заготовив, друзі, їм на зиму корм, то будемо тримати. А там вже в дальнішому подивимося, що буде вигідніше.
Ось таке відео. Тому, друзі, слідкуйте. Буду для вас в дальнішому старатися більше цих відео знімати, щось розказувати від себе, якусь інформацію. Також пишіть в коментарях, давайте свої поради, я це все буду читати, і мені це, скажу, і цікаво. Тому, друзі, дякую всім за перегляд і до зустрічі. Ну, давайте, правда, ще зайдемо. Я вам покажу цих малих шуриків. Ось давайте ми сюди це поставимо. І треба ще мені, бачите, зробити ось таку закривачку. Бо це, я кажу, робив все в останній день, не встигав. І беру, друзі, от шнур і так зав'язую. Бачите, ми зайдемо. Опа. Ось такі, бачите, малі оці хробаки. О, і далі тут, бачите, молочко пити.